Привіт! Поки у нас починаються відключення і така активна фаза відключень, у ЄС починається активна фаза виборів. І 6-9 червня усі у Євросоюзі підуть на виборчі дільниці і, власне, будуть обирати нових депутатів Європарламенту. Тому сьогодні ми вирішили, якби з однієї сторони поговорити про Європарламент, але поговорити про те, який великий корупційний скандал був за цей час, за цю каденцію у Європарламенті, тому що ви нам часто от пишете такі коментарі, ми їх тут десь розмістимо, що от там оці от всі корупційні кейси, оце от народні депутати, тільки у нас народних депутатів беруть за корупцію, тільки там у нас от так довго роздивляються корупційні справи. Але от на прикладі однієї депутатки Європарламенту трошки доведемо, що це не так. Сьогодні у нас Оля Ковальська, яка в ЦПК працює з міжнародними питаннями, власне, допоможе розібратися, що взагалі відбувалося в цьому кейсі, що це за євродепутатка і як взагалі відбувалася вся ця історія, ну і чи є подібні кейси звичними, в принципі, в світі. Ну і також поговоримо трошки про те, як влаштовані оці всі європейські вибори, що там відбувається. Бо якщо Україна буде вступати до Євросоюзу, а ми віримо, що в якийсь прекрасний день ми станемо його частиною, нам все-таки варто розуміти, як це відбувається. Привіт, Оля.
Привіт, Лєр.
Оль, та що взагалі зараз відбувається з Європарламентом, коли почалася оця от каденція і коли закінчилася, і потім почнемо розповідати чудову історію про одну чудову вже, по суті, практично колишню євродепутатку.
Лєр, привіт. Дякую за питання. Ну, зараз, як ми знаємо, з 6 по 9 червня проходять вибори до Європейського парламенту. Це один з основних органів Європейського Союзу, куди ми прагнемо. І, як ти казала, одного дня ми знаємо, що ми туди таки прийдемо. Цього разу до Європейського парламенту громадяни країн Європейського Союзу обирають депутатів, їх буде 720. Вони проходять протягом 4 днів, це з 6 по 9 червня. І чому так? Кожній країні є свої традиції голосування. Зараз вибори до Європарламенту проходять у всіх країнах Європейського Союзу, це 27 країн-членів.
Угу.
Починає голосування Нідерланди, починається 6 червня, потім наступного дня будуть вибори в Чехії і Італії, якщо не помиляюся, і вже там в неділю голосують переважна більшість країн Європейського Союзу.
Коротше, передають естафету, бігають один за одним, передають естафету.
Так, тому що є така традиція, умовно, що кожна країна, там вона якось так історично склалася, що хтось голосує в четвер, хтось голосує в п'ятницю, суботу і так далі. От ми знаємо, що в Україні вибори завжди проходили у неділю, правильно ж?
Та-та-та. Ну, така свята неділя, знаєш, спочатку в церкву, потім на вибори всі йшли. Але давай поговоримо от конкретно про цей прекрасний, мабуть, найбільший корупційний скандал, який взагалі стався в Європарламенті, я не знаю, за скільки років. Є Звали і досі звуть.
Єва Кайлі, грецька політикиня, до грудня 2022 року віце-президентка Європейського парламенту. Отримала освіту у сфері архітектури та інженерії в університеті Арістотеля, а також ступінь магістра з міжнародних відносин університету Пірея. У 90-х роках очолювала молодіжне крило соціал-демократичної партії ПАСОК. 2004 року працювала ведучою новин на грецькому каналі Mega Channel. А у 2007 році стала депутаткою парламенту Греції, де протрималася два строки до 2012 року. У 2014 році була обрана до Європейського парламенту, де була частиною політичної фракції «Прогресивний альянс соціалістів і демократів». 9 грудня 2022 року Єва Кайлі була затримана бельгійською федеральною поліцією. Сталося це у межах розслідування організованої злочинності, корупції та відмивання грошей, пов'язаних із лобістською діяльністю на підтримку Катару. Під час арешту її батька знайшли валізу з готівкою, а вдома у Кайлі – сумки з готівкою. Також затримали партнера Кайлі Франческо Джорджі, який раніше був помічником-консультантом іншого члена Європарламенту. Загалом в рамках рейдів поліція вилучила понад 600 тисяч євро готівкою.
Як все почалося? У партнера Єви Кайлі, з якою у нього була дитина, і у її батька раптом знаходять 600 тисяч євро. Потім виявляється, що ці 600 тисяч євро – це такий собі хабар для Єви Кайлі від Катару. Чому, власне, стався цей хабар? Ну і навіщо взагалі платив Катар Єви Кайлі? Ну, як ви знаєте, теж у 2022 році відбулися футбольні матчі, футбольний чемпіонат у Катарі, і вони намагалися максимально відбілювати свою репутацію. І от Єва Кайлі була однією з тих, хто в Європі розповідала, що насправді Катар дуже сильно там бореться за права людей. І <laughs> саме найсмішніше, що вона просувала, що Катар робить дуже багато для подолання корупції. От, і тут її ловлять на цьому хабарі.
Катар не є цитаделлю демократії і країною, де поважаються права людини. То Єва розповідала про те, що Катар – це країна, де трудові права захищені, при тому, що в той момент і загалом була інформація, що протягом 10 років до моменту проведення футбольного чемпіонату у Катарі від 6 до 15 тисяч людей загинули на таких будівництвах, про які права людини ми можемо говорити.
Ну так.
Ну, досить великі сумніви, і взагалі ситуація доволі таки трагічна. Тому відбілювати уряд країни, в якій проходять такі страшні речі, ну, мені здається, це верх цинізму, як на мою думку.
Та ну, звісно. Ну і, власне, найцікавіша історія тут, да, з покаранням. 5 січня, власне, Єва потрапляє до СІЗО і певний час перебуває у СІЗО. Вона починає там розповідати, що дуже схоже, ну, можна таку паралель провести так само з фігурантами наших корупційних розслідувань, дуже чітко розповідати, що насправді, коли її затримували, її права порушили, і у них там теж є недоторканність у депутатів Європарламенту, не надали перекладача з французької на грецьку, щоб вона... І вона була в шоці, і її адвокати потім казали, що, знаєте, вона взагалі, ви так знущались над нею, поліція бельгійська, Що вона просто тиждень не могла говорити і змогла з вами говорити тільки через тиждень, бо вона була у страшному стресі.
Ну, я якось не чула, щоб бельгійська поліція була настільки жахливою, як, скажімо, поліція в інших країнах, де ми знаємо порушення прав людини, яка просто б'є демонстрантів на вулицях.
Ну от власне. Уже у квітні того ж року, 2023 року, по суті, Єву Кайлі просто, ну, випускають з браслетом, ну, тобто вона, по суті, під домашнім арештом і перебуває якийсь час під домашнім арештом, ну, власне, сидить просто якби вдома. А вона лишається євродепутаткою. Чому? Тому що її якби обрав народ, да, її повністю не можуть dismiss. Так, її європарламентарі відсторонили від посади віце-президентки Європарламенту, але от вона обрана, якщо відкрити веб-сайт Європарламенту, поки що вона там лишається, допоки, власне, от зараз не будуть обирати.
І якщо не помиляюся, там взагалі партія і грецька її, з якої вона балотувалася на виборах, одразу відсторонилася від усіх, тобто тверджень, від зв'язків з цією парламентаркою, тому що, ну, справа була справді кричуща.
Угу. Ну так, і, власне, в Греції одразу практично заморозили всі її рахунки і рахунки її родичів.
Тобто можемо говорити, що, ну, реакція була досить таки однозначною і швидкою.
Та. В квітні вона вже була з браслетом під домашнім арештом, і вже у травні її, по суті, повністю позбавили таких от запобіжних заходів. Тобто зараз вона пересувається нормально, як звичайні люди. Ну, продовжується слухання у суді цієї справи. Ну і очевидно, що досі якихось фінальних рішень в цьому питанні немає. Єва Кайлі, ну, насправді зараз, по суті, є практично вільною людиною, але її рахунки лишаються замороженими. Ось така історія.
Тобто не зовсім вільна людина.
В принципі, таке покарання за всі речі, які вона вчинила, ну, тобто повністю відбілювала країну, да, яка, ну, по суті, вбивала людей заради проведення чемпіонату світу з футболу. Тут, знаєш, ще така пряма паралель насправді з Росією. Тому що у Росії і ФІФА були такі самі, скажімо так, домовленості, але у 2018 році, пам'ятаєш, коли там теж був чемпіонат з футболу, і там теж було от питання корупції ФІФА, там вже, по-моєму, не одна документалка з цього приводу зв'язана. Коли деякі люди в Україні починають говорити, що ой, нам не треба там дружити з Європою, дружити з США і отримати від них фінансування, ні, дивіться, от дуже багато фінансування там в Катарі, в Саудівській Аравії і так далі. Давайте будемо краще дружити з ними, це набагато кращий вихід, і вони там не будуть аля на нас дуже сильно давити. Цей приклад насправді дуже сильно показує, що той же самий Катар, насправді, по тому, як вони себе ведуть, по суті, там купуючи все, що можуть купити і розміщуючи свій логотип на футболках, якщо я не помиляюсь, футбольного клубу Барселона, те, як вони себе поводять, набагато ближче до Росії і до тих звичаїв, аніж насправді до якихось демократичних історій і реально історій, які пов'язані з правами людини, а не просто з тим, що от ми заради нашої країни, заради проведення чемпіонату з футболу всіх, типу, вб'ємо.
Гроші і демократія не завжди вони йдуть разом. І тут я хотіла б згадати ще про одну історію, теж з такими от великими зловживаннями, навіть на рівні країни. Це історія Азербайджану і Парламентської асамблеї Ради Європи. Тобто для наших глядачів скажу, що Рада Європи – це ніяким чином не пов'язаний орган з Європейським Союзом, проте теж досить таки важлива організація, яка об'єднує всі країни Європи, географічної Європи. От, там більше 40 країн, з неї виключили Росію, зокрема, за вторгнення в Україну. Кілька років тому парламентська асамблея, яка об'єднує парламентарів з усіх країн Європи, мала такий кейс. Їхній очільник Педро Аграмунт, він був звинувачений в тому, що він відбілював владу Азербайджану. І чому це є досить таки критичним? Тому що ця людина, Аграмунт, вона була доповідачем по ситуації з правами людини і правами політичних в'язнів в Азербайджані. А для довідки скажу, що зараз от нараховується близько 300 політичних в'язнів в Азербайджані, і чинний уряд, президент країни Алієв відомий тим, що він не дотримує загалом інакомислення, скажімо, та, тобто якісь там критика з боку громадських організацій, журналістів взагалі неприйнятна, і велику частину цих людей, які наважуються критикувати уряд, просто засаджують у в'язниці.
Ну так. Ну, звісно.
Велика частина людей їде з країни.
Це, знову ж таки, кращі традиції СРСР, знаєш, до яких точно не хотілося б повертатися.
Так. І от в чому там схожа історія з Катаром, це в тому, що Азербайджан використовував свої нафтові статки для того, тобто великі доходи державного бюджету, для того, щоб лобіювати вигідні їм рішення в парламентській асамблеї Ради Європи. Тобто вони фактично купляли колишнього президента ПАРЄ і просили, лобіювали за те, аби він закривав очі на всі ці порушення з правами людини. Тобто, ну, така досить якась, мабуть, схожа історія з Катаром.
Ну от.
І в тому випадку Аграмунта таки зняли, він перестав бути головою парламентської асамблеї Ради Європи в 2000, якщо не помиляюсь, 17 році. І це було також на фоні його поїздки до Сирії, зустрітися з Башаром Аль-Асадом, який, ну, відомий сирійський диктатор.
Це теж один з кращих друзів Володимира Путіна.
Так. І от історія в тому, що Аграмунт їздив до Сирії на літаку Російського міністерства оборони разом з росіянами.
Ну от, власне.
Тобто тут зв'язки досить таки очевидні.
Повернемося, так би мовити, мисленнєво в Україну і поговоримо вже про наших народних депутатів, і що у нас взагалі з їхнім затриманням, незатриманням і так далі. Ну, загалом ми нарахували більше 20 народних депутатів, які от за цей час, за цю там каденцію мали якісь корупційні проблеми. У нас дуже велика частина народних депутатів отримувала підозри стосовно декларацій. Частина з цих справ просто насправді зараз закриті. Чому вони закриті? Ну, да, знаходилось там різне, і журналісти знаходили, і, власне, антикорупційні органи знаходили у них порушення у деклараціях. Як тільки до них добігали правоохоронці, а це дуже така велика частина, ну, власне, проходили строк. У нас взагалі історія з декларуванням чиновників, це, знаєш, така, типу, теж його то повертають, то відміняють. Ти ж пам'ятаєш, ну, по суті, ми у Центрі протидії корупції мали рятувати два рази електронне декларування. Перший раз його просто зніс Конституційний суд, просто от хоп.
Вже коли почалося повномасштабне, правильно?
Так. Коли почалося повномасштабне вторгнення, ну, очевидно, що треба було цей закритий реєстр декларації, ну, тому що, да, справді, там, в перші дні війни, ну, Великої війни, очевидно, бо війна у нас триває з 2014 року все-таки. Ну, от в перші дні Великої війни почалася історія, коли ці реєстри почали справді там використовувати для різних цілей, але маємо розуміти, що ці всі дані, які були, їх вже давно росіяни підвантажили, ну, тобто нічого нового вони вже про нас не дізнаються.
Ми розуміємо, що пізніше трохи вже закриття цих реєстрів не було виправдано.
Да, воно не виправдовувало себе.
Абсолютно. В якийсь момент ми почали бути свідками різних антикорупційних розслідувань журналістів, громадських організацій про так звані воєнні статки наших можновладців.
Дуже дорогі машини, всілякі там BMW, які у Бігусів було ціле розслідування про новий автопарк народних депутатів. Купувати їм, маючи офіційну зарплату досить невелику, там BMW в цей час якось, ну, не виглядало як хороша історія, і звідки ці гроші теж було незрозуміло.
Так, тобто це не відповідало задекларованим статкам конкретного народного депутата.
Так, очевидно. І коли вже критична маса цих речей була, то, власне, почали просувати те, щоб назад повернули повністю декларування. Головна проблема там була, що дуже не хотіли відкривати весь реєстр, щоб його побачили. Треба розуміти, у нас, знаєш, що часто от кажуть, що тільки у нас викривають корупцію тільки журналісти. Ну, це неправда, насправді правоохоронні органи теж працюють в цьому напрямку. І я коли зустрічаюся, наприклад, там зі своїми знайомими міжнародними журналістами, там теж там зі всіма міжнародниками, вони теж мені кажуть, що ну слухай, у нас так само найбільш гучні кейси корупції завжди відкривають журналісти. Тому що у них там менша кількість обмежень, їм не треба заповнювати таку там кількість бумажок, і вони чисто тому, що вони не мають слідувати букві закону, можуть набагато швидше докопатися до суті, аніж там певні правоохоронці. І ще одна важлива річ, знаєш, з чого починається будь-яке журналістське розслідування? Це повідомлення викривача дуже часто.
Тобто викривач подає якусь заяву, да, подає якісь дані, завдяки якій викривається корупція.
Тобто викривач – це людина, яка всередині, умовно, якогось органу, всередині системи, можна сказати, яка наважується повідомити журналістів або ж антикорупційні органи про зловживання всередині, правильно?
Ну так, орган. Так. Саме так. Да. І частіше просто такі викривачі, ну вони, ну, дуже мало в яких країнах люди прям сильно довіряють правоохоронній системі. Вже починається все з журналістського розслідування, як пам'ятаєш, Panama Papers, там ті ж самі, да?
Так.
Починається з журналістського розслідування, і вже далі це все стає вже матеріалами цього. Але одне не відміняє іншого. Тобто журналісти не можуть довести до того, щоб людина була у в'язниці, а так само правоохоронні органи мають типу свої обмеження, які теж, ну, є певним чином виправданими, чому вони не можуть так швидко рухатися, як журналісти.
Але можна сказати, що журналісти, по суті, вони ніби відкривають цей клапан, часто запускають процеси, які потім призводять до вже розслідування правоохоронних органів, що дуже важливо.
Так. В тому то й справа, що має бути і свобода преси, і можливість для журналістів проводити такі розслідування, і має існувати правоохоронна система.
Що це
Ну, інша історія, що іще теж ми маємо розуміти, що в усіх країнах дуже довго доводять оці от всі, ну, типу, факт будь-якого злочину. Там не тільки корупції, а там все, що називається там fraud,
зловживання.
да, оце будь-яких зловживань.
Справа, а часто ці корупційні справи, де великі зловживання, вони мають не одного умовного гравця, не одного підозрюваного або підозрювану, то вони вимагають більше часу для того, щоб загалом пропрацювати кейс, зрозуміти всі ці зв'язки між різними дійовими особами цієї справи, тому ми розуміємо, що для цього треба часто більше часу.
Одна з головних проблем у нас, по суті, оці всі розслідування нормально почали діяти тільки з кінця 2019 року.
А чому так?
Чому? Бо з'явився Вищий антикорупційний суд. До того, ну, просто, да, у нас судова система вся була мертва, зараз такий, от, типу, клаптик, знаєш, <laughs> виділений клаптик.
Ну, і виходить, що в 2019 році нарешті повноцінно запрацював весь ланцюжок антикорупційних органів.
Так. Та.
Тобто у нас є інстанція, яка займається, власне, розслідуваннями, тобто яка збирає докази, це детективи Національного антикорупційного бюро України, НАБУ, як ми всі пам'ятаємо. Далі прокурори, спеціалізована антикорупційна прокуратура САП, і далі нарешті з'явилася тоді інституція, яка мала це все розглядати.
Ну, так. І знаєш, ще треба розуміти, що, ну, от і зараз ми бачимо за цими всіми витоками в НАБУ, у нас всю цю систему постійно намагаються поламати. Тобто, знаєш, антикорупційна система – це ти такі, ти їдеш на кораблі, який постійно у штормі, і намагаєшся доїхати до пункту призначення. І ти ніяк не можеш туди потрапити, бо тебе постійно хтось намагається шатати. Зараз от бачимо цю знову історію з витоками, знову історію, що намагаються просунути на посади незрозуміло кого.
Коли не хотіли там декілька років призначати Клименка на посаду, це, от, знаєш, просто якась постійна незрозуміла історія. Тут, я думаю, ми, знаєш, ну, зрозуміла, та.
Ну, мені здається, досить таки зрозуміло, якщо ці органи займаються розслідуваннями, які можуть ставити під загрозу і загалом викривати корупцію, зловживання з боку чиновників високого рангу, ну, тому все стає досить таки зрозуміло, чому вони настільки не люблять всю антикорупційну інфраструктуру, як ми їх називаємо, так?
Ну, так. Ну, ми тут, знаєш, можемо передати привіт пану Татарову і, так би сказати, не подякувати йому. Повертаючись до наших корупціонерів, тут оцей кейс Єви Кайлі, знаєш, можна порівняти з нашим кейсом по нардепці Марченко, у якої там, звісно, була набагато менша сума, але її, от, я думаю, нас запам'ятали тим, як вона за паркан викидала хабар. Вона зараз намагається у соціальних мережах розповсюджувати інформацію, що стосовно неї вже всі зняті обвинувачення і так далі.
Але чи це правда?
Ні, це неправда, ну її справа досі знаходиться у антикорупційному суді. Вона досі слухає. І була, по-моєму, вагітною, зараз вже народила. У неї теж є певні обставини. В Європі насправді виходить так, що нардепи теж в СІЗО довго не сидять і якось добиваються, ну, там була історія не з заставою, але тим не менше добиваються того, щоб як можна швидше вийти на свободу. Але тим паче залишається цей арешт рахунків, і нормально вони, очевидно, функціонувати далі не можуть, що теж є такою, в принципі, важливою частиною, бо, ну, очевидно, що коли над людиною таке сильне звинувачення, ну, очевидно, вона має все-таки понести хоча б якісь от протягом цього слухання справи, повинна мати якісь там обтяжуючі обставини для свого життя.
Так, ну і зрозуміло, що може бути так само, коли, як ми говорили, в кейсі у справі є велика кількість дійових осіб, то дуже важливо обмежити саме спілкування людини, яка є основним підозрюваним, аби вона не могла якимось чином повпливати на своїх чи співучасників, чи людей, які мають інформацію, що може допомогти розслідувати цю справу.
Ну, звісно.
Так.
Кейс Кличка був одним із перших, чому повернулося декларування. Тому що почалася оця от вся прекрасна історія, що знайшли, що на його мамі там дуже-дуже багато всіляких машин, квартир, машини, квартири і гроші, гроші, гроші. От, і, власне, це було теж розслідування Бігус.Інфо, якщо я не помиляюся. Тільки через там певну кількість місяців, власне, до нього надійшла підозра НАБУ. Ну, будемо насправді сподіватися, що все воно дійде до кінця, як я вже сказала, там не часто буває така от історія, ну, іноді просто закінчується справа. Але, знаєш, це ми маємо сприймати, насправді, ще раз, у нас, по суті, все це працює там буквально 5 років, в інших країнах там уже, знаєш, з початку ХХ сторіччя відбуваються такі процеси, хоча дуже багато, знаєш, коли ми дивимося назад в історію, там стільки речей, які відбувалися через ну, корупцію, якщо чесно.
Ну так, і будемо відверті, кожна країна насправді має корупцію. Та? Тобто в кожній країні є люди, які зловживають владою, які, на жаль, вдаються якісь корупційні діяння. Та?
У мене, знаєш, який головний висновок, що насправді у нас одна з головних проблем – це те, що ми намагаємося якось будувати антикорупційну інфраструктуру, а на неї, ну, тільки от постійно нападають і постійно намагаються її, по суті, зруйнувати. В нашій країні залишається просто, ну, дуже багато людей, які зацікавлені в корупції. Прям дуже багато. Наша задача просто, ну, зараз зробити все необхідне, щоб цих людей викорінити. Щоб оця от історія, що мати кума, яким порішає, для людей уже, принаймні, ну, там, цього року, наступного, стала просто недопустимою. Не має бути в українців кума, який все порішає. Ми маємо жити, ну, так, як живуть люди в країнах більш забезпечених, ну, чесно. Так, це іноді складніше, тому що ти не можеш прийти і там заплатити хабар і зробити щось швидше. Але якщо ти в результаті отака от чесність і така доступність, вона приводить до кращих результатів, аніж коли ти постійно просто брешеш, даєш хабарі, і особливо, коли ти намагаєшся там теж обманути державу. Насправді чесність починається з кожного з нас. Ми платимо податки, ми маємо вимагати кращої держави за наші гроші. Все це важливо продовжувати, і ми точно не маємо всій цій історії зупинятися. Що ми зробимо відкат у демократії, потім повернутися на ті ж рейки і швидко, скажімо так, виїхати в ворота Євросоюзу нам буде набагато важче. А зробити це треба, бо, ну, іншого виходу просто не видно. Інший вихід – це дружити з Катаром, який вбиває людей заради стадіону. Нормальну країну на засадах корупції і на засадах просто брехні ніхто ніколи не побудує.
Треба розуміти, корупція є скрізь. У кожній країні, в Україні, в Греції, про яку ми говорили, в Європарламенті кейс Єви Кайлі, про який ми теж от сьогодні багато розмовляли. Завжди питання стоїть у тому, як боротися. Як боротися, як реагувати на випадки корупційних злочинів. І тут важливо помічати те, що ми так само робимо досить таки значний прогрес, попри війну. Тобто в нас, так, у нас є різні корупційні скандали, але є реакція. Я бачу зміни. Мені здається, що ти зі мною погодишся, і ми...
Ну так. Порівняно з часами Януковича, знаєш, оце от, коли про корупцію просто не говорили, да? І
І тоді, можливо, в людей було враження, що її не було.
тому, звісно, що да, корупції не було. Ну просто Межигір'я, там, ну що, ну чаплі там бродять, ну золотий унітаз, золотий батон.
І пеньочки, пеньочки.
А так корупції не було під часів Януковича взагалі.
Коротше, давай зробимо такий висновок, що у нас є насправді дві альтернативи. Або бути з такими країнами, як Катар, який будує реально на тілах людей стадіони для того, щоб просто там провести чемпіонат, або так,
І потім дає гроші і лобіює за свої величезні статки в інших країнах.
і стоїть на корупції, як ми бачимо. Або бути з країнами Євросоюзу, забезпечувати, щоб наші народні депутати все-таки отримували покарання, але ну, щоб це також відбувалося відповідно до певних стандартів прав людини. Бо ну теж, чесно, треба часто розуміти, що спеціально іноді проти людей можуть шитися справи. Тому давайте будемо з вами прощатися. Дуже цікаво отримати від вас фідбек, про що вам буде цікаво в плані там міжнародної практики дізнатися ще. І слідкуйте за нами далі, за ЦПК. Бувайте!